Анрі Матіса разом із Пабло Пікассо зазвичай вважають одним із титанів, які призвели до революційних змін у візуальному мистецтві протягом перших десятиліть ХХ століття. Саме вони відповідальні за ті фундаментальні зрушення в живописі та скульптурі, адже назавжди змінили уявлення про те, яким може і повинно бути мистецтво. Матісів шлях до визнання розпочався з провокації. Інтенсивний колоризм робіт, створених між 1900 і 905 роками, приніс йому славу як одного з лідерів фовістів. Ця назва, що походить від французького «фоу» – дикий звір, ідеально передавала шок публіки від його сміливого, майже неприборканого використання чистого кольору. Протягом наступного десятиліття Матіс створив чимало зі своїх найкращих робіт, розробивши суворий стиль зі сплощеними формами та витонченим декоративним візерунком. У 1917 році він переїхав до передмістя Ніцци на французькій рів'єрі, де його стиль став більш розслабленим, що у 1920-х роках принесло йому визнання критиків уже не як бунтаря, а як шанованого продовжувача класичної традиції французького живопису. Здавалося, що митець, який пройшов шлях від дикого звіра до поважного класика, міг би спокійно спочивати на лаврах. Однак доля підготувала йому останнє, найважче випробування. Тоді 72-річний художник уже пересувався на інвалідному візку, що практично унеможливлювало роботу за мольбертом і, здавалося б, ставило крапку в його кар'єрі. Проте саме це фізичне обмеження спровокувало один із найнеймовірніших творчих проривів в історії мистецтва, який сам Матіс називав своєю другою молодістю. Митець винаходить техніку декупажу, починає вирізати фігури з пофарбованого гуашшю паперу, складаючи з них масштабні композиції. У свої 80 з гаком він створює серію «Блакитна оголена», де досягає граничної простоти та виразності форми, про що мріяв усе життя. Декілька робіт з цього періоду я бачив особисто в музеї фундації Бейлер. Цей метод, який дозволяв Матісові малювати ножицями, став не просто заміною живопису, а його логічним продовженням і синтезом, адже в нього колір і лінія стали нероздільними. Це унікальний приклад того, як людський дух, незважаючи на фізичну неміч, здатен знайти нову мову для вираження краси. А вам до вподоби ці пізні роботи видатного митця? Напишіть у коментарі.